Доброго дня, любі діти! Україна – це наш рідний край. Земля, де ми народились, вперше побачили і пізнали світ, почули колискову пісню, рідну мову. Отож, сьогодні я вам розповім про рослинні символи України, тобто рослини, які живуть на нашій землі. Про що ж піде мова?
Ну, звичайно ж, про червону калину. Споконвіку любили українці калину. Садовили її коло хати, в садку, на березі, над річкою, ставком. У калини гарний білий цвіт, пахучий, рясний, а ще більше милують око ягоди калини. Стоїть ото кущ, рум'яний увесь аж горить, як дівчина. А люди кажуть, дівчина, мов калина, значить, гарна така. Коли ягоди поспіють, їх збирають. Збирають перед морозами. Пам'ятаєте віршик? Взяли ж мене, поламали і в пучечки пов'язали.
Коли ти простудишся, то попий калинового чаю і одужаєш, і здоровий будеш. Попроси маму ще й пиріжечків з калиною, щоб спекла тобі.
Калина не боїться, як її кетяги ламають. Вона ще буйніше тоді росте, і ніякі вітри її не подолають. Про червону калину, таку гарну, люди багато пісень склали. У тих піснях із червоною калиною порівнюють не тільки дівчину, але й Україну.
А тепер, діти, ваша черга. За що українці люблять калину? Де її саджають? Зупиніть відео і дайте відповідь на це питання. Що порівнюють з калиною? Чому? Чим корисна калина для людей? А ось ще одне оповідання. Калина. Бабуня Настя нічого так не любить, як садити дерева. Вона каже, завжди знайдеться місце, де посадити. А хто за це не дбає, той або байдужий, або сліпий до краси. Позаторік бабуня принесла з лісу і посадила під вікном тонке деревце. Доглядала його, поливала. Воно прийнялося, але першої весни не цвіло, тільки зеленіло. Другої весни викинула білі китиці, і всі побачили, що це калина.
Минається зима, настає тепло, і хати бабусиної не видно. Цвітуть білі вишні, пахне ліловий бузок, гіацинти, нарциси. Згодом жоржини тягнуться до порога, барвінок стелиться ковром, а явори шумлять, верба розвісила свої вербові котики.
Та найбуйніше квітує калина. Соловейка звив на ній гніздо. Він тьохкає, а калина цвіте і заглядає у вікно. Соловейка тьохкає, поки калина не перецвіте. Кінчається літо. З кожної гілочки на калині звисають важкі червоні грона. Такі великі кетяги висять. Сюди прилітають журавлі. Вони збираються у вирій. Бабуня Настя дивиться на них та наказує: "Наїдайтеся, щоб вам було не голодно летіти в далекі краї. Летіть та не баріться там". А серед зими з'являються поласувати калиною снігурі. Отак і живе бабуня Настя з деревами, квітами і пташками. Діти, які квіти ростуть біля бабусиної хати? А які дерева? Що найбільше любить бабуня Настя? З ким вона живе?
Барвинок теж символ України. Україну ще називають барвінковим краєм. Квітневої пори на коротких пагонах розкриваються ніжні, кольору небесної блакиті, п'ятипелюсткові квіти барвинку. Чому ж так люблять і шанують люди барвинок? А ось чому. Через нев'янучу зелень і виняткову живучість. Барвинок не тільки саджають біля хати, ще ним прикрашають весільний каравай. Барвінок вплітають дівчата у віночок. Він зеленіє навіть під снігом.
Діти, як ви гадаєте, про яку рослину говориться в цій загадці? Сам худий, а голова велика.
Правильно, це соняшник. Соняшник – символ сонця, праці, достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів.
Ну, а тепер пограємо в гру, яка називається "Знайди рослину".
Серед цих квітів знайди барвинок. Серед цих квітів знайди соняшник.
На цьому, діти, наше заняття закінчено. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!